Слава нашому Господу, брати і сестри! Я радий сьогодні бути в вашому зібранні, мати спільність разом з вами, слухати Слово, прославляти нашого Господа, який достоїн хвали. І я хочу також привітати вас цим вітанням. Христос народився, в свою чергу, славимо Йому! Він достоїн хвали, брати і сестри. І цей вечірній час ми добре зробили, що ми прийшли додому Господнього для того, щоб послухати Його Слово, для того, щоб ще раз пороздумувати над тим, що говорить Господь через своє священне Писання до нас, тому що це важливо, це угодно Господу, коли ми вникаємо в Його досконалий закон, коли ми розмишляємо про Його діла, коли ми роздумуємо про Його славу і прагнемо бачити Його славу. Я хотів би сьогодні з вами поділитися такою проповіддю, яка називається «Що тебе захоплює?». Тому що ось це зараз такі святкові дні. І багато людей, вони в такій ейфорії, в захопленні від цього свята, від цієї події. Тим більше ось наша Україна, Західна Україна, вона повна традиціями, повна обрядами. Це так для людей сильно, це так для людей особливо. Люди по-особливому якось навіть ставляться, відносяться до тих днів, до цих подій. Але коли ми, люди, які отримали пізнання від Бога і про Бога, що сьогодні захоплює тебе і мене? Ось особливо в ці дні. Що захоплює? Тому що я буду читати Слово Господнє, деякі тексти. І я думаю, що ви все правильно зрозумієте, але вперше хотілося б згадати один з моментів, коли Ісус вибирає трьох учнів і піднімається з ними на гору. Перед тим Він говорить, що до них каже: по правді, по правді кажу вам, що деякі, які тут стоять, побачать Царство Господнє, яке гряде в силі. Ще поки вони тут на землі. І через декілька днів, Євангеліє від Матвія, 17 розділ, перший вірш, Ісус бере Петра, Якова та його брата Івана і виводить їх самих на високу гору. Ви пам'ятаєте, що там відбувалося на цій горі? І ось, якби центром всього цього, піком всієї цієї події, коли вони там знаходяться, Хмара сходить і голос. Голос з хмари, це п'ятий вірш. Петро говорить щось своє, але ось хмара оповила, і голос хмари пролунав, 17:5. Це є син мій, це є мій син улюблений, якого я вподобав, його слухайте і святкуйте його день народження. Але, брати і сестри, ми такого не знаходимо. Сьогодні ми всі згадуємо день народження Ісуса Христа. Але що все ж таки захоплює нас? Іванович звертав увагу нашу на те, що відбулося в ту ніч, коли народився Господь Ісус, коли Він прийшов на землю і як ця подія відбувалась, тому що центром всього, що відбулося, була ось ця печера, де народилося немовля, але перед тим були події. І ось це явлення, відкриті небеса, прихід ангела, пастухи бачать воїнство небесне, ангелів, які прославляють Господа. І ось дивіться, якби цей текст був написаний так. В тій місцевості, другий розділ, 8 вірш Євангелія від Луки. А в тій місцевості були пастухи, які вночі перебували в полі та стерегли свою отару. Аж Господній ангел став між ними. Слава Господня осяяла їх, і вони були охоплені великим страхом. І ось ангел сказав: у місті Давидові народився Божий син. А ось вам ознака, ви знайдете сповите немовля, яке лежить в яслах. І раптом з'явилась біля ангела сила небесного війська, вони хвалили Бога і проголошували: Слава Богові! І сталося, що коли ангели відійшли від них, пастухи почали говорити один одному: ходімо в Віфлеєм, поглянемо, що там сталося, про що Господь сповістив нам. Поспішаючи, ви далі знаєте. Дивіться, якби було написано тільки так. Відкрились небеса, побачили ангелів, які славлять Бога, сказали, що народився Божий син. І більше нічого. А ось того, про що читав Василь Іванович, воно його не було би, цього слова. Наскільки воно б торкалось сьогодні вас і мене?
Ну, відкрились небеса, ну, прийшов ангел, ну, ангели славлять Бога. Але щодо мене особисто, це не має ніякого відношення. Я якби сам по собі, небеса самі по собі, ангели самі по собі. Народився Божий Син. Ну, є якась ціль в Бога, але це не відкрито, я не знаю, це мене не стосується. Для мене немає жодної обітниці. Для інших це якась слава. І ось людей захоплюють такі речі. Ось ангел, хори ангельські, ну, слава небесна – це все. Ось це заворожує, це людей якось вдохновляє. І люди от відзначають це свято особливо, ось це має бути в сім'ї, особливі страви, от особливі якісь події, співати колядки, тому що це так годиться, тому що оце так традиція. І для багатьох людей ось це захоплення свято тільки в цьому і заключається. Але якби сама суть цього свята людей не стосується. І ви знаєте, якби не було сказано оцього слова «не бійтесь, я звіщаю вам велику радість, яка буде всім людям». Якби не було цієї обітниці, ну ми були б, може, просто в присутності, знали б якийсь там, що був цей момент, і ми б це згадували, одні люди згадували або не згадували б цього. Але якщо воно не стосується особисто мене ніяк, і воно мені нічого не дає, крім того, що це якийсь ще один вихідний день в моєму житті, якась традиція, яку люди дотримують, але суті воно не несе. Я не маю в цьому ні обітниці, я нічого до того не маю. От, наприклад, візьміть таку річ, як зараз багато от в інтернеті є. Ви відкриваєте новини і говорите, там, буде якась там допомога тому чи тому. І зраділи, добре, буде допомога. Ви дивитесь, яка категорія людей в цю допомогу може отримати, ви себе не знаходите. Яка вам радість від цієї новини? Ну, ви радієте, що хтось отримає. Але вас особисто це ніяк не стосується. Дуже багато людей сьогодні, от вони вибрали одну сторону і якби долучаються до святкування цього свята, до згадування цього свята, народження Господа нашого Ісуса Христа, але їх це не стосується.
Слово любві Божої для свого спасіння люди не прийняли. Але вони входять до цього, їх захоплюють традиції. Нас, брати і сестри, може захоплювати якесь особливе святкове зібрання. Для діток це подарунки. Можливо, є така добра традиція в різдвяні свята дарити подарунки ось дома один одному на згадку. І я чекаю цього, я розмишляю над цим, а що ж мені подарять, а як мені? І от я хочу комусь приємне зробити. Але я хотів би сьогодні зосередити свою і вашу увагу на самій-самій особливості, на центрі всього. Якби, брати і сестри, не було Слова Господнього, якби б не було Божої обітниці, що б воно б для нас мало? Якась тимчасова радість, задоволення, якийсь відпочинок. Але ось Господь, це вже буде пізніше, тому що Ісус ще тільки має народитися, а гора преображення буде пізніше. Але суть Господа, Його бажання було вже до того, щоб ми слухали голоса того, кого Він післав своїй любві на землю для нашого спасіння. Слово і ангел, який звістив слово пастухам, він його не звістив від себе. Це було повеління того, хто послав. Це було повеління того, хто прийшов заради того, щоб спасти тебе і мене від наших провин, від наших беззаконь нас відкупити. Слава нашому Господу! І коли ми усвідомлюємо ці речі, коли ми є тими людьми, які пережили народження згори, Божий дотик в своєму житті, то що захоплює сьогодні тебе і мене? Якщо мене не захоплює сьогодні Слово Боже, якщо мене захоплює сьогодні Божа обітниця, якщо мене захоплює Боже наміри, то згадування цього свята, святкування Дня народження Господа Ісуса, це, брати і сестри, як наслідок вдячності. Весь спів, вся хвала, колядки, столи, подарунки, все, що пов'язано з цим, це як наслідок того, що ти, дорога душа, прийняла Слово Господнє, яке є насінням життя, яке проросло в тобі, яке тебе змінило, і тебе це захоплює. Ти живеш цим Словом. І коли приходить цей день, ми не маємо такої заповіді від Господа святкувати Його день народження. Ми маємо заповідь згадувати Його смерть. Але ми є тими людьми, які є просто вдячні Господу за те, що Він прийшов. І так недавно, сидячи в зібранні, знаєте, брат читав слово, і мене просто захопила одна думка. Я хочу з вами в нею поділитися.
Я просто був в захваті, я читав не раз це слово, але якось воно так проходило повз. Можливо, навіть його знаєш на пам'ять, але знову ж таки, ось чомусь потрібне відкриття. І я отримав таке відкриття, я просто сидів, дякував Господу, і я навіть не знав, як себе знайти в цьому місці. І ось дивіться, післання апостола Павла до Колоської церкви. В першому розділі я читаю з 12-го вірша. І ось останній так в цьому перекладі, що якби 12 розділ починається словами, які записані ще в 11 вірші. 12 вірш. І написано так: «З радістю дякуємо Отцеві, який знайшов нас гідними частки у спадщині святих у світлі, визволивши, як Він визволив нас від влади темряви та переніс до царства свого Сина улюбленого, до свого улюбленого Сина, в якому маємо викуплення Його кров'ю, прощення гріхів. Слава нашому Господу! І ось в чому для мене, брати і сестри, суть була об'явлення. З радістю дякував Отцеві, який знайшов нас гідними частки спадщини святих ще до того, як Він визволив нас від влади темряви. І я сів і запитав: апостол Павло, ти серйозно? Ну, я знаю, я пам'ятаю це слово, я не раз я собі нагадую і радію цією Божою обітницею, що Він вибрав нас в Ісусі Христі ще до закладин світу. Ну, це один Божий план. Но коли Господь знайшов мене гідним частки у спадщині святих у світлі, ще до того, як Він мене визволив з гріхів, ще до того, як я своїм життям жив, ще до того, як я ходив своїми дорогами, ще до того, як я противився, ще до того, як я не знав Його, а Він. І це неймовірно. Хто здатний на це, як можна це прийняти? А Він ще до того визнав нас гідними частки спадщини святих у світлі. І так, розмишляючи над тим словом, думаю, ну, чим ми краще, чи чим я краще за інших людей? Але слово так говорить, що каже, я Якова полюбив, а Ісава зненавидів. І Господь говорить, каже, кого пожаліти – пожалію, кого помилувати – помилую. Він це вибирає. Він знав ще до того, як навіть ми ще не знали Його і ходили своїми дорогами. І це, брати і сестри, прекрасна обітниця Божого, яка виконалася сьогодні, яка сьогодні вже діє в нас, які народжені згори словом благодаті. Згадуємо Божий прихід, Боже об'явлення, нагадуємо, брати і сестри, Божої милості і сповіщаємо про це іншим людям. І коли я сьогодні в захваті від цих слів, від Божої обітниці, від того, що має статися, від того, що, брати і сестри, відбувається, то для мене, звичайно, як і для всіх вас, святкування Різдва Христового, вечеря разом з сім'єю, запрошення близьких, рідних, подарунки, воно це все має місце. Співи, воно це все має місце. Але це, брати і сестри, не є першопричиною радості. Це не є першопричиною захоплення і ейфорії. Тому що коли тебе і мене захоплює Слово Господнє, якого нам належить слухатися, і нам є благо, коли ми слухаємо Його Слово, коли ми не є в числі тих людей, які говорять «Господи, Господи», а того, що Він говорить, не виконують. Вони живуть своїми якимись постановами, вони живуть якимись своїми принципами, вони люди, подібно до тих людей, які були попереду нас і про яких апостол Павло написав, що вони, не розуміючи праведності Божої і силкуючись поставити свою праведність, вони не підкорилися праведності Божої. Але коли ти зрозумів і своїми устами ти визнав те, що Ісус, Він є Господь. Бог, ти прав, тому що я згрішив, я був нічого недостойний. Для мене була розплата, але ти прийшов для того, щоб спасти. Ти прийшов для того, щоб помилувати. Ти мене віднайшов, ти дав цю обітницю. І я сьогодні радію тій обітниці, тому що вона досягнула мого серця. І ви знаєте, як добре, коли ось молоді люди, коли діти ходять, звіщають, і людей починає захоплювати Слово, коли сіється зерно правди, яке дає справжнє життя тим, які його чують. І нехай би, брати і сестри, Бог по своїй благодаті більше давав ось цих речей, що, брати і сестри, не просто це звіщалось ось як традиційна колядка, відвідання, тому що хтось з радістю робить це і дивиться на такі речі, навіть ось ми щось робимо добре, тому що ось дітям дамо подаруночки, ми дітям заплатимо, будуть раді, і люди цим втішаються. Але люди не розуміють самої суті. Не це Слово Боже, яке виражається і в віршах, і в піснях, в відвідинах, в проповіді. Ось це сама суть. Тому що нас не спасе, нас, брати і сестри, не врятує віддавання данини традиціям, обрядам і ще якимось речам поклонятися цьому. Це нічого не дасть. Це не дало колись Ізраїлю якоїсь особливої святості, які поклонялися цьому змієву мідному від часу Мойсея і приносили йому кадіння. Але коли Слово Боже досягає людину, все тоді міняється. І це є суть. Це є, брати і сестри, найкраще. І я вас запрошую зараз до щирої молитви нашому Господу за те, що Його Слово, яке було послано в твоє і моє життя, воно досягнуло цілі. Воно нас відродило. Воно нас змінило. І ми сьогодні є живими, ми сьогодні відчуваємо. Нас сьогодні це захоплює, нас сьогодні це вліче. І блаженна та душа, яка просто спрагла чути Слово Господнього, яка хоче цього, яка шукає цього. І не просто чути, як щось нове, але разом з тим налаштовує своє серце на готовність, слухаючи Господа, виконувати Його волю в своєму житті. Нехай допоможе нам у цьому Господь, а ми, вставши, подякуємо за Його слово, яке досягнуло нас. Дорогий Небесний Отець,